Розпочався прийом заяв по соціальній програмі «Прихисток». Це урядова програма, яка реалізується на підставі постанови Кабінету міністрів України номер триста тридцять три від дев'ятнадцятого березня поточного року. Згідно з цієї програми, українці, які прихистили у своїх домівках переселенців, можуть розраховувати на отримання допомоги від держави на оплату житлово-комунальних послуг. Щоб отримати компенсацію, власник житла може самостійно зареєструвати своє житло на веб-ресурсі «Прихисток» або ж, або ж звернутися до органу місцевого самоврядування з відповідною пропозицією. На наступний день, після того, як власник житла прихистив у себе переселенців, йому необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг із відповідною заявою, в яку, в якій е, зазначити прізвище, ім'я по батькові переселенців та додати до заяви відповідні документи, що посвідчують їх особу. А після цього щомісячно до п'ятого числа власник житла повинен підтверджувати органу місцевого самоврядування факт проживання переселенців у своєму приміщенні. В заяві він зазначає термін, який вони проживали у його приміщенні, а також реквізити банківського рахунку, на який буде, власне, і перерахована допомога від держави. Ця допомога перераховується до двадцятого числа наступного за звітним місяцем. Зі свого боку, орган місцевого самоврядування може створювати комісію, яка перевірятиме відповідність вказаних даних у заяві від, перес... від власника житла та у разі необхідності може здійснювати виїзд на місце проживання переселенців. Сума компенсації розраховується з урахуванням кількості днів, які проживає внутріш... кількості днів, які які проживає внутрішньо переміщена особа у вашому житлі. Розмір компенсації за кожен день визначається на рівні чотирнадцяти гривень сімдесяти семи копійок. Тобто, якщо внутрішньо переміщена особа проживала у житлі власника цілий місяць, то максимально можете розраховувати на компенсацію чотириста п'ятдесят сім гривень за кожну переселену особу. В ЦНАПах Дніпропетровщини максимально по програмі «Прихисток» надавали заяви у ЦНАПах міста Кривий Ріг, міста Кам'янського та у селі Сурське-Литовське Дніпровського району. Тож, будь ласка, звертайтеся до центрів надання адмінпослуг, ті, хто приютив у себе переселенців, та подавайте відповідні заяви для компенсації комунальних послуг. Подано вже близько десяти тисяч таких заяв по Дніпропетровській області. З моменту, коли людина звернулася до Центру надання адміністративних послуг, заявила про те, що вона прихистила внутрішньо переміщену особу, з цього дня починається нарахування цієї компенсації. Отримуєте її щомісяця до двадцятого числа.
Як внутрішньо переміщені особи на Дніпропетровщині вже зареєструвалися більш ніж сто вісімдесят тисяч переселенців. У ЦНАПах вони оформлюють заяви про отримання матеріальної допомоги та заяви про пошкоджене майно. Крім того, на Дніпропетровщині продовжують працювати сто шістдесят точок доступу до адміністративних послуг. Серед них шістдесят два центри надання адміністративних послуг, двадцять, їх двадцять одна філія та вісімдесят шість віддалених робочих місць. З початку війни ЦНАПи Дніпропетровщини надали майже півмільйона, навіть більше ніж півмільйона адміністративних послуг населенню.